З 1 січня 2026 року запроваджено нові виплати сім'ям з дітьми для догляду за дитиною. Постановою Кабінету Міністрів України від 31 грудня 2025 року номер 1805 «Деякі питання надання державної допомоги сім'ям з дітьми» затверджено новий порядок надання допомоги при народженні дитини та викладено у новій редакції порядок призначення і виплати державних допомог сім'ям з дітьми, передбачених Законом України «Про державну допомогу сім'ям з дітьми». Постановою визначено, що допомоги у зв'язку з вагітністю та пологами, при народженні дитини, по догляду за дитиною до 1 року, допомога для догляду за дитиною «Є-ясла» призначаються за зверненням матері або іншого законного представника з відповідною заявою. Матері або іншому законному представнику, яка після досягнення дитиною 1 року вийшла на роботу у режимі повного робочого часу, передбачено програму підтримки «Є-ясла». Розмір виплат за допомогою «Є-ясла» у 2026 році становить 8 тисяч гривень щомісяця. Для сімей, які виховують дитину з інвалідністю, така допомога становить 12 тисяч гривень. Допомога для догляду за дитиною «Є-ясла» призначається з місяця, наступного після досягнення дитиною однорічного віку, до досягнення дитиною трирічного віку. Така виплата призначається за зверненням матері або іншого законного представника. З 1 січня 2026 року запроваджено новий вид підтримки сім'ям з дітьми – допомога для догляду за дитиною до досягнення нею однорічного віку. Право на таку допомогу надається матері або іншому законному представнику дитини, який фактично здійснює догляд за дитиною до досягнення нею однорічного віку. Допомога призначається за зверненням з наступного дня після закінчення відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами або виплати допомоги у зв'язку з вагітністю та пологами до досягнення дитиною однорічного віку. Допомога для догляду за дитиною до досягнення нею однорічного віку у 2026 році надається у розмірі 7 тисяч гривень із розрахунку на місяць, а в разі призначення такої допомоги для догляду за дитиною з інвалідністю у розмірі 10,5 тисяч гривень. У разі, якщо на 1 січня 2026 року дитині не виповнилося одного року, мати або інший законний представник дитини, які фактично здійснюють догляд за дитиною до досягнення нею однорічного віку, має право з цієї дати отримувати щомісячну державну допомогу для догляду за дитиною до досягнення нею однорічного віку.
Допомога при народженні дитини виплачується з 1 січня 2026 року одноразово у розмірі 50 тисяч гривень у порядку, визначеному Кабінетом Міністрів України. Право на таку допомогу має один із батьків дитини або опікун, з яким дитина постійно проживає. Допомога призначається на підставі заяви, до якої додаються копія свідоцтва про народження дитини у разі подання заяви одним із батьків дитини, який постійно проживає з дитиною, копія рішення про встановлення опіки у разі подання заяви опікуном дитини. У разі народження, встановлення опіки над двома і більше дітьми допомога надається на кожну дитину. Допомога при народженні дитини призначається за умови, що заява про її призначення надана не пізніше, ніж через 12 місяців з дня народження дитини. Державна допомога при народженні дитини, призначена до 1 січня 2026 року, виплачується у порядку та розмірі, встановлених на дату призначення до повного завершення її виплати.